Він їхав на інший кінець світу, аби відшукати далеких родичів. І в Україні за п'ятнадцять тисяч кілометрів від дому двадцятитрирічний австралієць на ім'я Джеймс Лахманюк знайшов величезну рідню. Він зі справжніми пригодами діставався на Прикарпаття, аби побачити вітчизну свого діда. Віднайти родичів навіть не сподівався, але виявилося, в маленькому селі Гаврилівці на нього вже чекали. Дивіться.
Поцілунками та обіймами на вокзалі австралійського родича зустрічають чи не всі Лахманюки. Родина чимала, півтора десятки душ. Всі бачать заокеанського родича вперше, тож знайомляться просто на пероні.
Я молодшої сестри дочка, а це братова жінка. Братова жінка. А це сестри Анни дочка.
Джеймс Лахманюк трохи ніяковіє, бо навіть і не здогадувався, що в Україні у нього така велика родина.
In Australia, I've got maybe eight or nine relatives, so this is very surprising to see so many people.
В Австралії в мене вісім чи дев'ять родичів, тому дуже несподівано побачити так багато люду.
Заокеанський родич української геть не розуміє, тому за перекладача йому троюрідний брат Василь. Він вивчав англійську у школі.
This is your brother. This. Так само, як я.
Джеймсові дарують українську булаву, і з вокзалу Лахманюки їдуть не до родинного маєтку, а до лікарні. Там на тяжку операцію чекає вісімдесятишестирічний Михайло Лахманюк, рідний брат Джеймсового діда Івана.
Це Джеймс, це Міша.
Літній чоловік ледь стримує хвилювання. Він зовсім не сподівався на старість побачити нащадка свого брата.
Не сподівався.
Михайло – наймолодший із Лахманюків, двоє його сестер уже померли.
Так же є.
А про найстаршого брата Івана він мало що пам'ятає. Коли почалася Друга світова війна, каже Михайло, двадцятирічного Івана забрали на роботу до Німеччини. А вже звідти він і переїхав жити до Австралії.
А я був малий. А німці з автоматами і знайшли його. Знайшли і забрали. І все, так донині.
Із далекої країни родина час від часу отримувала звістки. Навіть в гості до Івана збиралися, та не судилося, а дев'ятнадцять років тому брата не стало. Діда Івана, його онук Джеймс, майже не пам'ятає про українське коріння хлопцеві, розповідала бабуся.
Information from everyone, grandmother and auntie, and we didn't know, we don't know much at all, so it's quite difficult.
Дідусь мені нічого не розповідав, бо я був ще зовсім малий. Я збирав інформацію про Україну звідки міг. Трохи розповідала бабуся, а трохи родичі, дещо шукав в інтернеті.
We didn't know.
Жага до знайомства із родиною була неймовірною. З новин Джеймс знав, що в Україні забрали Крим, що почалася війна на Сході. І попри застереження рідних, юнак зібрав заплічника та вирушив за п'ятнадцять тисяч кілометрів на батьківщину до своїх пращурів.
Only Єдине, що ми чули про Україну, це конфлікти. Можливо, саме тому багато людей в Австралії вважають, що Україна досить небезпечна. Але я побачив, що тут цілком безпечно, і це дуже добре. Це так дивовижно та неочікувано бути тут. Дуже хороше місце.
Про те, що до села їде онук Івана Лахманюка, родичі дізнались випадково. До них подзвонили пасажири, які допомогли купити Джеймсові квитки на потяг до Прикарпаття.
Він не чекав такої великої кількості людей, він не чекав такого теплого прийому.
У родинному маєтку Лахманюків для гостя вже накрито стіл. Родина частує хлопця та придивляється до нього. Всі одностайно визнають – Джеймс їхнього роду.
Схожий, ну, та по всьому, <laughs> по вроді. <laughs> Очі такі, ніс, високий.
Дізнавшись, що заокеанський родич приїхав лише на три дні, Лахманюки обіцяють йому насичену і цікаву програму. Кажуть, нудьгувати на Прикарпатті нащадок точно не буде.
Повести в Буковель, в Паляницю, тобто показати наші курорти, побачити, щоб він побачив, як то каже, звідки він вийшов.
Так, я знаю, що в мене тепер тут є сім'я, і буде чудово приїхати і побачити їх знову. Можливо, наступного разу, якщо матиму, візьму свою дівчину або дружину, візьму друзів.
Віталія Васильчук, Олександр Макушак, програма «Вікна», С Т Б.